Сьогодні ми знайомимося з новою темою множення дробів. Накресліть, будь ласка, квадрат, і позначте його сторону довжина одної сторони А. Оскільки це квадрат, то в нього довжини всіх сторін рівні. Ми кажуть, що сторони квадрата рівні. Згадаймо, як знайти периметр будь-якої фігури, і потім запишемо формулу периметра квадрата. Периметр це сума довжин. Усіх сторін. так? Оскільки у квадрата всі сторони рівні, то Давід правильну формулу назвав: сторону ми множимо на 4. Краще записати: отак: 4а. Між буквою і цифрою знак множення не ставиться. І ви знаєте вже, як порахувати, як знайти площу квадрата. Необхідно довжину помножити на ширину, а оскільки довжина і ширина однакові, мають однакову довжину, так, однакового розміру, то це буде А в квадраті. І я за мене виділю формули, які ви вже як грамотні і дорослі діти. Повинні записати, що периметр зразу відповідайте периметр квадрата дорівнює 4А, а площа квадрата дорівнює А квадрат. Детальніше писати не треба. Якщо уявити, що сторона, ну, нехай сторона, кожна зі сторін дорівнює 4 см. Довжина сторони квадрата дорівнює 4 см. Знайдіть, будь ласка, периметр, можна відповідати усім підряд. Периметр дорівнює. Піднімайте. Тера А. Периметр дорівнює 4. А, 4 помножити. на 4. 4. 16. 16 дорівнює 16 і довжина 16 яких одиниць? Сантиметрів. Просто сантиметрів. А щоб знайти площу, Треба 4 піднести до квадрата. І знову ой, 4 на 4, 16. 16. Квадрат. квадратних. Так, збіг обставин. Нехай буде наша сторона. Тепер давайте візьмемо довжину сторони 9 см. 9 см. Периметр буде дорівнюватися. Марія Семенова, будь ласка. периметр дорівнює. рахуй. 9 помножити 9 на 4. На 4, тому що 4 це кількість сторін. 9 на 4 дорівнює. 36. 36? Сантиметрів. Угу, Сантиметрів. І площа Єлі заламарин. Площу порахуємо, будь ласка. Так, кому? Множимо 9 на 9. 9. Це буде це 9. 81. Правильно, 81. Обов'язково. Одиниці виміру, так, сантиметрів квадратних. Все. Тут в першому прикладі просто довжина сторони така е, зручна, що площа і периметр Нічого ж ми не, не все правильно порахували: 4 помножити на довжину однієї сторони 16. І площу 4 в квадраті, знову вісло що 4 помножили на 4. Це збіг обставин був у нас. А що робити, якщо довжина однієї сторони 2 дециметра? Пишемо: давайте ми накреслимо новий квадратик, і підпишіть одну сторону. Те, що сторони квадрата рівні, можна рисочками такими позначити. Так? І одна сторона 2 дев'ятих дециметра. дециметра. Периметр рахується, ми будемо додавати 2 дев'ятих. Ми вміємо з вами додавати і віднімати дроби з різними і з однаковими знаменниками. Тут знаменники всіх дробів однакові. І запишіть, будь ласка, е, ну, це дорівнює 2 плюс 2 дев'ятих плюс 2 9 і дорівнює 8 дев'ятих дециметрів. Чисельники склали, а знаменник залишили. Але периметр квадрата дорівнює сторона, довжина сторони помножити на 4, да? Знову записуємо формулу. Периметр. Дорівнює. Вже не будемо ми записувати у вигляді суми довжини сторін, а перепишемо, як 2 дев'ятих помножити на 4. І дорівнює це 8 дев'ятих дециметра. Давайте проаналізуємо, як же ж порахували. Допишіть і скажете мені, коли ви допишете. 8 дев'ятих дециметра в дужках. Подивіться, помножили 2 дев'ят на 4 і отримали 8 дев'ятих. 2 дев'ятих дробове дев число, а 4 ціле число. Як помножити ціле число і дріб? Мене залишили тим так. самим а чисельник, чисельник помножили на 4. 4. Так, так, правильно діти, згодна з вами. Так от, якщо ми будемо дріб. Множити. Все можна витирати. Так. Так. Хорошо? Потім же залиште місце для знаходження площі. Отже, щоб помножити дріб на ціле число, треба помножити чисельник на це ціле число, а знаменник залишити без змін. Запишіть, будь ласка, правило. Поставте знак оклику, ми будемо записувати зараз правило. N якщо, якщо N належить N, що це значить? Розшифруйте запис. N do you натуральний. Потім, якщо з вами трошки пізніше вчити від'ємні числа, то можна записати, що N належить цілим числам. Цілі числа позначаються буквою Z. Вибачте, нікуди ми не поділимося. Так прийнято у всьому світі і нічого міняти не будуть. Математики, N належить цілим числам. N ціле число. Ціле. Зараз ми працюємо. Тільки з натуральними числами, не від'ємними. Тому пишемо так, що якщо n належить натуральним числам, то запишіть, будь ласка, ось цю формулу. Дріб А поділене на B помножити на N дорівнює А помножити на N і поділити на B. Словами це звучить так. Щоб помножити дріб на натуральне число, Треба його чисельник помножити на дане число, а знаменник залишити без змін. Далі, якщо наступне правило, знову знак оклику і пишемо, якщо n дорівнює 0, то дріб помножити на 0 дорівнює 0. І навпаки, якщо ми 0 будемо множити на дріб. Ми отримаємо 0. Тут без всяких, якщо, то просто 0 помножити на дріб А поділене на Б дорівнює 0. Хочу звернути вашу увагу, що в першій формулі, ось в першому правилі, ми написали дріб помножити на число, дорівнює чисельник помножити на дане число і поділити на знаменник. Якщо ви множите навпаки число на дріб, то нічого від, цього, від зміни місцями множників добуток не зміниться. Множте собі на здоров'я N на A, а потім знаменник залишаєте таким самим. Давайте одразу приклад розберемо. Ну, по-перше, приклад вже розібрали один, коли шукали площу. Ну, давайте помножимо. Наприклад, 8 на 5 16. -х. Ех, вже зразу, одразу хтось бачить відповіді і щось хочеться зробити, правда, дітки? дітке? Да. Ага, хто сказав, да, може відповідати. Дуже буде 40 16 ще можна. Ні. 16 на 8 можна. 16 на 8 ділити. Мої сонечки. Так. Да. Це свідчить про те, що не будемо ми з вами поспішати. Користуємось правилом. Спочатку записуємо ідемо за правилом. Щоб дріб помножити на ціле число, ми ціле число множимо на чисельник і ділимо на знаменник. Записуємо 8 помножити на 5, поділити на 16. Як правильно, Григорій помітив, тільки висловився не дуже правильно. 8 і 16 можна скоротити на 8. Скорочуємо дріб на 8. Закреслюємо 8 поділити на 8 буде 1. 16 поділити на 8 буде 2. Записуємо отриманий дріб 5 других. Ще раз повертаюся. Спочатку діємо за правилом. Вказано, треба помножити чисельник на натуральне число. Записуємо це. А потім. Виконуємо, якщо це можливо, скорочення дробу. 5 других можна залишити у вигляді неправильного дробу, але краще поділити 5 на 2 і записати, що це буде дорівнюватися 2 половиною, або 2,1 друга. І так, і так, відповідь правильно записана. Ще один приклад. Дописали? Скажете, коли можна продовжити. Продовжимо. Йдемо далі. Вирішили, що йдемо далі. Другий приклад. Помножте, будь ласка, 25 на 3 сьомих. Діємо за правилом. Чисельник множимо на це натуральне число. А можна навпаки, натуральне число множимо на чисельник. Знаменник дробу залишаємо без змін. І виходить нас 75 сьомих. Обов'язково виділіть скоротити не можна. Дріб називається нескоротний, тому виділяємо просто цілу частину. Відповідь напишете самостійно. А ми йдемо далі. Давайте повернемось до нашого прикладу. Ми, до першого, коли ми обчислювали периметр даної фігури квадрата, значить, ми 2 дев'ятих помножили на 4 і отримали новий дріб. 8 дев'ятих. Оцей запис нам показує, що 2 дев'ятих менше, ніж 8 дев'ятих у 4 рази. Це число, на яке ми домножили 2 дев'ятих. Звісно, що ми 2 дев'ятих збільшили, так, коли помножили на 4. Тобто 2 дев'ятих збільшилося у 4 рази, це значить, що N показує у скільки разів даний дріб більше, ніж той, що ми отримаємо. Це, здається мені, що це вам зрозуміло. Просто завдяки. ну, Дивлячись на натуральне число, на яке ми множимо дріб, ми можемо зробити висновок, що отриманий дріб буде у 4 рази, ну, в даному випадку у 4 більше, ніж даний дріб. І так само n показує, що отриманий дріб більше даного дробу у n разів. Ми з вами множили дріб на натуральне число. Тепер нам необхідно помножити дріб на дріб. Ну, розберемо такий приклад. В нас є не квадрат вже, а прямокутник. Запишіть, будь ласка, друге. І накресліть прямокутничок. Прямокутник. Так. Сторона А, сторона Б, площа прямокутника. Давайте пригадаємо з вами як знайти площу прямокутника на бока Паліна. А помножити на Б. Правильно, унічка А помножити на Б. Знак множення не пишеться, але ми напишемо його цього разу, щоб пригадати, що ми множимо довжину на ширину. Так. Добре, пригадали. Якщо. Подивіться, будь ласка, на рисунок 8. Якщо сторони будуть дробовим, ну, довжина сторін буде виражена дробовими числами, що це буде означати? Значить, подивіться, будь ласка, на рисунку 8 зображено два прямокутнички. кутнички АБЦД це квадрат із стороною 1 метр. Цей квадрат поділили на 21 частинку. Чому на 21, зараз поясню. А АМКМ прямокутник із сторонами 2 третіх і 4 сьомих метра. Значить, як їх зобразили на цю? це частини сторони даного прямокутника, це частини сторін квадрату. Дві третіх значить, по висоті квадрат, ось сторону АВ поділили на три частини, щоб зобразити довжину сторони, яка дорівнює 2 третім. Так. АВ поділили на три частини, 2 третіх займає сторона АМ нашого прямокутника. Далі. Сторону АД квадрата поділили на 7 частинок і взяли 4 з них. Це буде сторона АМ даного прямокутника. І виділили жовтим кольором, зображен, зобразили наш прямокутничок АМКН виділили жовтим кольором. Цей прямокутник є частинкою квадрата із стороною 1 метр, тобто одиничного частиною одиничного квадрата. Далі, що таке площа? Взагалі, площа якоїсь фігури? Площа, наприклад, прямокутника. Це. Е... Щоб, щоб знайти площу прямокутника, його розбивають на одиничні такі квадратики, довжина сторони кожного квадрата дорівнює одиниці. І рахуємо, скільки міститься таких квадратиків, площа одного квадрата буде дорівнювати одному квадратному, наприклад, сантиметру. Або, ну, дивлячись, у чому, у яких одиницях вимірюється сторона квадрата. Одні одиниці квадратні одиниці. І в залежності від того, скільки отаких одиничних квадратиків міститься в даній фігури, фігурі, така і буде площа даної фігури. У квадратику АМЦД. Міститься 21, розбили його на 21, однаковісінький прямокутничок. І наш прямокутник АМКН із сторонами 2 третіх і 4 сьомих метра, він складається із вісьми таких частинок, одиничних прямокутників. Бачите? І від усього квадрата. Він займає 8 з 21 прямокутничка. Він займає восьму частину великого квадрата. Ми зараз за допомогою рисунка розібралися, що площа прямокутника АМКН становить Займає 8 частин квадрата АВЦД. Тобто його площу виразили в частинах. Це 8 8,21. Тепер порахуємо за допомогою площі формули площу цього прямокутника. Треба 4 сьомих помножити на 2 третіх, і це буде дорівнювати. 8, 21. Це буде дорівнювати 8 21. Запишіть це собі і давайте проаналізуємо даний запис. Подивіться, в результаті множення в чисельнику утворилося число 8, а в знаменнику 21. Який висновок можна зробити? Що? Перемножені дроби, як ми перемножили ці дроби? Чисельник множимо з чисельником, а знаменник, знаменник, знаменник. А да. якщо з б... якісь... якісь... знамеником. З чисельником з знаменник, знаменником. Але якщо, б, як тут було якесь число, яке ділилося на 4, наприклад, то тоді б ми скоротили його. Угу. Про скорочення зараз про скорочення мови не йде. Мова йде про те, як помножити два дроби. Чисельник, щоб помножити два дроби. Треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. І обов'язково треба дописати, оскільки сторони вимірювалися в метрах, то ми дописуємо метрів квадратних. І не забудьтеся записати відповідь. Відповідь просто можна написати одним числом. Дріб записуємо. 8,21 метрів квадратних. І робимо висновок. Щоб помножити дріб на дріб, необхідно чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. Формула перед вами. Її треба теж виписати собі, поставити знак оклику і запам'ятати, що ми чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. І... Вже ви це зробите самостійно для дробів зберігаються властивості множення. Властивості множення. І переставна властивість множення зберігається, що від порядок множення можна змінювати. Якщо ми перший дріб помножимо на другий, це все одно, що другий дріб помножити на перший. Від зміни місцями до множників. Добуток не зміниться. Сполучна властивість множення діє, виконується. Якщо незручно помножити перший дріб і другий, а зручно перший перемножити з третім, то ми можемо це зробити. Спочатку перший дріб запишемо і помножимо його на третій дріб, а потім результат помножимо на другий дріб. Це поділити на D. Якщо зручно перемножити другий і третій дріб спочатку, то ми їх об'єднуємо, ці дроби, записуємо на, на спільній рисочці, виконуємо скорочення, якщо необхідно, якщо ні, то множимо їх. І потім на отриманий добуток помножимо вже перший дріб. І ваші любі, люб, найулюбленіші правила Розподільна властивість множення відносно додавання і відносно віднімання. Ці, форм, ці правила запишете вже самостійно і ще півсекундочки мене, будь ласка, потерпіть. Почекайте, розглянемо хоча б хоч якийсь приклад. Ще один. Приклад перший. Теж запишете відкриті підручники. Зараз просто подивіться, як його виконали, Або і запишіть його після уроку, як будете готувати домашні завдання. Запишіть його в зошиті. 4,9 помножити на 15,28. Записуємо на спільній рисочці, виконуємо множення, записуємо, що ми чисельник множимо на чисельник. Це обов'язково. Таким чином, ви покажете, що ви знаєте правило. Чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Нічого множити поки що не треба. Аліса сьогодні поспішила і помножила чисельник на число. Не поспішайте. Подивіться уважно, чи не можна виконати скорочення. 4,28 діляться на 4, поділили на 4. В чисельнику одиничку залишили, в знаменнику 7. 15 і 9 чудово діляться на 3. 9 поділити на 3, це 3, 15 поділити на 3 це 5. Дивимось уважно, що залишилося в чисельнику. 1 помножити на 5 це 5, і в знаменнику залишається 3 помножити на 7. Множимо 3 на 7, 21. Можна було б, я думаю, що у вас виникає питання, а не можна було б спочатку помножити, а потім скоротити дріб? Уявіть собі, які б ви отримали числа, якби 9 помножили на 28. Це дуже ну, незручно було б спочатку перемножити, а потім шукати, на що ж ділиться чисельник і знаменник. Отже, робимо висновок. Спочатку виконуємо, користуємося правилом множення, записуємо чисельники і знаменники на одній рисочці дробу, виконуємо можливе скорочення і. Перемножуємо ті числа, які отримали в результаті скорочення дробів. А щоб, щоб перемножити, щоб перемножити мішані числа, я думаю, що ви вже здогадалися другий приклад. Подивіться, будь ласка, на нього. Другий приклад. мішані числа ми спочатку будемо. Перетворювати у що? Правильна відповідь у неправильні дроби. 1,3. Множимо 1 на 11 і додаємо 3. Буде 14,11. Друге, друге мішане число перетворюємо в неправильний дріб. 1 множимо на 35 і додаємо дев'ятку. У нас виходить 44,35. Так само записуємо, виконуємо правило множення. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Записуємо, тобто, всі числа на спільній рисочці. Виконуємо скорочення. Те, що залишилося, перемножаємо, отримали неправильний дріб, виділили цілу частину. Це кінець прикладу. Домашнє завдання буде розміщено на платформі. Ці два приклади обов'язково. Перед тим як виконувати домашнє завдання, запишіть дошит. Я вам бажаю гарних вихідних.